Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! У цьому випуску: Тимощук підпав під санкції, Шевченко функціонер чи тренер, Ротань в Олександрії, Україна може залишитись без єврокубків, Дніпро-Арена виставлена на аукціон. У вівторок, тринадцятого грудня, Верховна Рада України ухвалила важливе рішення щодо накладення санкцій на осіб, які підтримують війну. Народні депутати на засіданні парламенту України проголосували за постанову про застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій, до спортсменів із Російської Федерації та інших держав. Вона передбачає вісімнадцять видів санкцій щодо осіб, які системно і активно підтримують війну проти України, легітимізують військове вторгнення та геноцид українців Збройними силами Р Ф. У списку із п'ятдесяти шести спортсменів опинився й екс-капітан збірної України Анатолій Тимощук. Решта п'ятдесят п'ять є громадянами Р Ф. Серед футболістів компанію Тимощуку склали два екс-гравці збірної Росії – Дмитро Тарасов і Роман Широков, повідомляє Суспільне. Тривалість дії санкцій – десять років. Вони передбачають, зокрема, блокування активів вказаних осіб на території України, обмеження торговельних операцій, заборону в'їзду на територію України, позбавлення державних нагород України тощо. До слова, Тимощук лише нещодавно вперше відреагував на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Колишній капітан національної збірної був виключений із реєстру гравців синьо-жовтих та позбавлений усіх нагород, а УАФ заборонила йому займатися футбольною діяльністю на території України. Андрій Миколайович Шевченко після відходу з НОК має всі шанси в найближчому майбутньому отримати роботу. Футбольний союз Польщі серйозно зацікавлений у потенційному призначенні Андрія Шевченка на посаду головного тренера кадри. З'явилася інформація про інтерес поляків до послуг Андрія Шевченка, кандидатуру якого розглядали ще на початку дві тисячі двадцять другого року. Представники Польського футбольного союзу напередодні вже контактували з оточенням Шевченка щодо можливого призначення. Про це повідомив польський журналіст Томаш Швьонкала у Твіттер. Також є інформація, що Шевченка вважають одним з головних кандидатів на заміну чинному очільнику УАФ Андрію Павелку, який опинився під слідством у справі про розкрадання бюджетних коштів. А ви як вважаєте, Шевченку треба залишитись тренером чи стати футбольним функціонером? Напишіть у коментарях. Журналіст та коментатор Віктор Вацко пролив світло на можливі тренерські перестановки в Олександрії. За моєю інформацією, на дев'яносто відсотків головним тренером Олександрії вже з другого кола цього сезону буде Руслан Ротань. Наскільки мені відомо, в Олександрії були питання щодо якості роботи, стосовно рівня управління командою, стосовно тренерських ідей. Запитання викликав той факт, що Олександрія не виграла жодного лобового матчу проти прямих єврокубкових конкурентів, за винятком матчу проти Колоса. Є питання до роботи тренера з молоддю. Молоді футболісти не прогресують, На думку клубу, у Волошина, наскільки мені відомо, був певний конфлікт з Гурою. П'ять гравців основного складу Олександрії підійшли до керівництва і попросили трансферу. Аргументація: вони не можуть працювати з цим головним тренером. Вони його не розуміють, немає взаємодії, немає хімії, зазначив Вацко у програмі «Вацко Он Айр». Журналіст Сергій Болотніков розкрив певні деталі боротьби за посаду очільника Української асоціації футболу, якою з дві тисячі п'ятнадцятого року керує Андрій Павелко. Проти Павелка підняли старі кримінальні справи. Павелко уникнув тримання під вартою, за керівників УАФ внесли заставу на майже двадцять мільйонів. Схоже, був розрахунок, що він злякається і взагалі втече з країни. Або, принаймні, сам покине УАФ в обмін на те, що його не посадять. Наразі цей план не спрацьовує. Павелко не здається. Він робить ставку на захист УЄФА. І, кажуть, в УЄФА справді вписались за нього, неофіційно пригрозивши Шевченку, що Україну можуть виключити з Союзу, якщо будуть серйозні порушення при спробі змінити владу. А це означає дискваліфікацію клубів з Єврокубків і збірної з відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Я в такий сценарій не вірю, треба бути самогубцем, щоб зараз виключити Україну з УЄФА. Але формальні підстави для паніки є. ФІФА і УЄФА, як відомо, не люблять втручання держави в футбольні процеси. УАФ цим користується, тикаючи пальцем на заборону Печерського суду проводити вибори президента УАФ і тиск обласних адміністрацій на регіональні футбольні асоціації, які можуть стати ініціатором зміни влади в будинку футболу. Хоча останнє ще треба довести. Але головне питання – бюрократичне. УАФ мала провести вибори президента ще на початку цього року. Через війну плановий конгрес перенесли до закінчення воєнного стану. Як тільки це станеться, Павелка мають переобрати, це проста формальність, бо всі передвиборні процедури вже завершені, нові кандидати не можуть висунутись. Щоб завадити переобранню, потрібно провести не звичайний, а позачерговий конгрес. Опоненти Павелка намагались це зробити. Запорізька асоціація дійсно висунула Шевченка в президенти і пропонувала скликати для цього позачерговий конгрес двадцятого грудня. В УАФ наполягають, що це порушення всіх можливих статутів. І саме це начебто може стати останнім аргументом для УЄФА. Подейкують, команда Шевченка зрозуміла, що такі методи виглядають брудно і ризиковано, тому дала задню. Джерела переконують, що двадцятого грудня нічого не буде, а коли буде і що саме, наразі невідомо. Схоже, війна на паузі, йде перегрупування сил, якщо продовжувати говорити військовою термінологією. Підтвердження чуток, що Павелко шантажує офіс президента заявкою на чемпіонат світу дві тисячі тридцять, я поки не знайшов. Можу легко в це повірити, але не можу зрозуміти, в чому суть шантажу. Офіційно заявка ще не подана, тому можна спокійно це зробити вже після зміни влади в будинку футболу. Участь України в тендері за чемпіонат світу дві тисячі тридцять – це політичне рішення глобального масштабу, яке продиктоване війною і нинішнім статусом нашої країни в світі, а не персоною Павелка, написав Болотніков у телеграм-каналі ка де ка.
Дніпровський клуб може залишитись без тренувальної бази та стадіону, адже вони виставлені на продаж. На порталі OpenMarket опублікували інформацію про продаж тренувальної бази у Дніпрі та майна стадіону Дніпро Арена. Стартова ціна – понад сто тринадцять мільйонів гривень. Лот номер п'ятсот двадцять шістсот п'ятдесят дев'ять містить у собі майно Дніпро Арени, будівлі та споруди, а також крите футбольне поле навчально-тренувальної бази, якою користується ес ка Дніпро один. Про це вказано у додатковій інформації. Аукціон повинен відбутись дванадцятого січня наступного року. Наразі є три учасники, але реєстрація все ще відкрита. Гарантійний внесок складає п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень, а крок аукціону – один мільйон сто тридцять тисяч чотириста сорок гривень.